Добрий день! Розглянемо лабораторну роботу номер 3 на тему вивчення конструкцій і основних параметрів вакуумного вимикача серії BB/TEL. Мета даної роботи – вивчення конструкції, технічних характеристик і основних параметрів вакуумного вимикача серії BB/TEL. Почнемо із загального вигляду вимикача серії BB/TEL. Зліва на фотографії ви бачите вимикач, який знаходиться безпосередньо у нас в лабораторії. Справа його схематичне позначення, на прикладі якого ми зараз коротко розглянемо його конструкцію. А цифрою 1 позначена вакуумна дугогасна камера вимикача. Цифра 2 – це основа модуля. 3 – кришка. 4 – синхронізуючий вал. 5 – допоміжні контакти. 6 – блокувальна тяга. 7 – привід вимикача і 8 – торцевий блокувальний вузол. Трохи нижче ми більш детально розглянемо його конструкцію. А давайте поговоримо про полюс вимикача серії BB/TEL. Кожен вимикач має три полюси. Зараз розглянемо безпосередньо один із них. Цифрою 1 позначений нерухомий контакт вимикача. Цифрою 2 – це безпосередня вакуумна дугогасильна камера. Цифра 3 – це рухомий контакт нашого вимикача. 4 – гнучке струмознімання. 5 – тяговий ізолятор. 6 – кільцевий магніт. 7 – якір і 8 – відключаюча пружина. Розглянемо будову вимикача серії BB/TEL більш детально на основі анімації. Полюс вимикача складається з вакуумної дугогасильної камери, гнучкого струмознімання та тягового ізолятора. Нижче розташований електромагнітний привід. Вакуумна дугогасильна камера складається з міцного циліндра та закріплених до нього двох керамічних ізоляторів.
нерухомого і рухомого контактів, з'єднаних з виводами. Нижче розташований сильфон, який припаюється до нижнього ізолятора і виводу рухомого контакту і забезпечує переміщення рухомого контакту без порушення герметичності нашої вакуумної дугогасильної камери. До торцевої частини нерухомого та рухомого контактів припаяні пластини з металокераміки, які забезпечують високу зносостійкість. Розглянемо процес включення вимикача. При включенні від блоку керування подається напруга на котушку електромагніту, в результаті чого виникає магнітний потік. Під дією цих магнітних сил якір починає рухатись вгору, стискаючи пружини відключення та підтискання. Пружина підтискання змушує рухатись тяговий ізолятор і рухомий контакт. Після замикання контактів якір продовжує рухатися ще 2 мм до упору, стискаючи пружини відключення та підтискання та створюючи необхідний тиск між контактами. В процесі включення струм котушки намагнічує кільце з магніту твердого матеріалу. Це кільце створює магнітний потік, достатній для фіксації якоря в замкнутому положенні та утримання вимикача у включеному положенні до команди на відключення. Після завершення команди включення струм котушки приводу відключається. Розглянемо процес відключення вимикача серії BB/TEL. При відключенні від блоку керування на котушку подається напруга протилежної полярності. Струм, що протікає в обмотці, розмагнічує кільцевий магніт, і якір знімається з магнітної защіпки. Пружини відключення та підтискання переміщують рухомі частини вимикача вниз у відключене положення. У цьому положенні вони утримуються силою пружини відключення, незалежно від положення вимикача. А при русі якорів обертається вал, а разом із ним і закріплений на ньому магніт, що керує герконами.
Розглянемо принцип дугасіння у вакуумі для вимикача BB/TEL. Як відомо, поверхня будь-якого металу при сильному збільшенні представляє собою нерівну структуру. Під час замикання контактів утворюється безліч точок дотику. Прослідкуємо на осцилограмі відключення змінного струму у вакуумі. В момент часу Т0 подається команда на відключення вимикача. Т1 починається розходження контактів у вакуумній камері. При розмиканні контактів точки дотику починають розриватися. При розриві в останній точці контакту весь струм прикладений до неї і виникає інтенсивне місцеве нагрівання в цій точці. В результаті великої густини струму утворюється місток з розплавленого металу, який вибухає і розігрівається, і виникає іонізований металевий пар. Цей іонізований металевий пар являється гарним провідником струму, в міжелектродному проміжку починається стійкий дуговий розряд. Носії струму потрапляють в міжелектродний проміжок з катоду через множинні точки від джерела струму, які називаються катодними плямами. Одночасно з ростом рівня струму зростає кількість катодних плям, значить інтенсивність дуги. Потім, по мірі зменшення струму, кількість плям зменшується до тих пір, поки перед природним переходом струму через ноль залишається лише одна пляма. В момент Т2 під час природного переходу через ноль остання катодна пляма зникає, причому струм через міжелектродний проміжок перестає протікати. Через відсутність середовища, що перешкоджає розповсюдженню парів металу, їх вихід із проміжку відбувається за дуже малий проміжок часу, біля 10 мікросекунд. Після чого вакуумний вимикач готовий витримати відновлювану напругу. Ми завершили теоретичну частину, тепер перейдемо до порядку виконання роботи. В даній лабораторній роботі необхідно перевірити роботу вимикача триразовим вімкненням і вимкненням через блок управління. Зараз я включу відео, як це проводилось в лабораторії. На цьому наша лабораторна робота завершена. Дякую за увагу.